На вулиці дві тисячі двадцять п'ятий. Пройшов тиждень нового року. І давайте зробимо аналіз мого тижня. Яркість? А нема яркості. Першого дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, взагалі хочу сказати, що почався цей рік плохо, оскільки тридцять першого грудня зупинила поліція, написали мені адміністративне попередження і сказали, що наступного разу буде штраф. Через те, що я пройшов у невстановленому місці дорогу. Але зі мною проходило ще троє людей, чомусь тільки я написав ось цей адміністративний. Україна. Позавчора сталася бійка в моєму закладі, де я зараз працюю. Е, учасники бійки двоє мужиків, мужик та дівчина, тобто два на два. Е, одразу все було добре, всі пили каву, мужик та жінка пили вино і пиво. Трошки були випивші всі четверо. Замовили з собою бургери двоє мужиків і замовили з собою салат і креветки мужик та жінка. Все було добре. Мужик та жінка розрахувалися, сиділи, пили пиво. Мужики підходять розраховуватись, що замовляли каву, за каву і за бургери. По-перше, вони кажуть, що ми такого не замовляли, ми платити не будемо. Я кажу, ну як, ви ж сказали, що швидко перекусить. Тим паче їх було чотирьох. Двоє в машині чекало, двоє їх. Вони почали робити клоунаду, ми не замовляли, ми не будемо платити. Я кажу, покличу адміністратора, приходить адмін, каже, ваше замовлення. Вони кажуть, ну ладно, вже заплатимо, хай буде. І от мужик із жінкою, той, що був із жінкою, каже, що це за покемони стоять. Я не знаю, чи вони щось сказали йому, чи не казали, але він тупнув ногою, чи штуркнув ногою. На камерах було видно, що тільки тупнув. Ой, і все, жінка забрала його на вулицю, я думав, вони пішли додому, але не тут то було. Вони стоять на вулиці, курять, виходять двоє, ті, що розраховувались, і я чую якісь стуки, удари, якийсь гуркіт. Виходжу на вулицю, скрізь лежать бургери, <laughs> просто вся дорога в картоплі фрі, креветках. І тут двоє, двоє мужиків луплять одного, але по факту один лупить двох. Е, я відтягаю одного, і тут жінка бере його, б'є сумкою по обличчі. І він зі злості так їй двоєчку на! Вона майже лігла. Потім той мужик, що був із жінкою, тобто її партнер, каже, ти що, куди мою малишку? Тиш його! І він так само ліг, як його жінка. Е, от той другий, він втік і пішов по своїх дружків. Приходять ще двоє людей. Починають розбиратися, що тут происходить. Починають тримати того, що був з жінкою. Він їх тримає, точніше він його тримає, вони його луплять. Жінка каже, ви що робите? Бере їх, б'є сумкою. І він знову розвертається, і їй знову тиш! Він виривається, каже, куди ти мою кралю? І знову тиш! Ось. Я думаю, я розказав все дуже детально. Потім приїхала поліція, викликав я поліцію. Е, один з учасників бійки каже мені, ти, ти йоб, ти йоб, ти що зробив таке? Ти для чого почав мене стартувати? За руку мене тримати. Кажу, відпустіть, будь ласка, типу, ну, я такого не люблю, не тримайте. І Сказав, що чого я нічого не зробив, чого я викликав поліцію. Ну, а яке мені діло до них? Хай собі б'ються, поліція хай розбирається. Я думаю, я зробив правильно, не знаю, що було робити на моєму місці. На рахунок нової роботи. Нова робота мені максимально не подобається. Там все неорганізовано, все якось фу, я хожу там як чужа людина. Я сумую за попередньою роботою, як там все було круто, ай-яй-яй, як я вже звик. Я думав, що я маю сильний характер, що я до людей не прив'язуюсь, я не прив'язуюсь до місця роботи, але рука затекла. Але так, все-таки я <laughs> прив'язуюсь, і я дуже маю сильний характер. Зараз мій стан від нуля до десяти, десь мінус два. Я маю невеличку таку депресію, я не можу прокинутись нормально зранку. Я прокидаюсь в дев'ять, біжу на роботу, не встигаю взагалі нічого, не поїсти. Е, щось не те відбувається вже протягом кількох тижнів. Це все через роботу. Я не знаю, через що це. Не займаюсь спортом, я не читаю. Я вийшов з колії на, на, на цей період. І отак я зайшов в новий рік. Це дивно. Я думаю, під кінець року буде все краще. Оскільки зараз починається все дуже туго. Закривав практику тільки що. Е, почали всякі мозги мені виносити, що там немає звітів, немає характеристик. Думаю, боже, поставте оцінку і відчепіться від мене. Не хотіли ставити, я пішов, запитав декана, і він сказав, що все буде добре. І, в принципі, все добре. Поставили оцінки всім. Але тепер треба здати характеристики, звіти, і це все протягом одного тижня. Я думаю, я справлюсь. На цьому все. Мій стан не дуже, робота не дуже, все іде до дупи вузлом. Багато поліції в моєму житті. Ось так пройшов один тиждень нового року. І я чекаю покращень.